Тобто з'являться нові способи заробляти гроші, вести бізнес, вести якусь соціальну, медійну, економічну активність і так далі. Фактично, це сервіс, який дозволяє управляти вам напряму не грошима, які лежать на банківському рахунку, а правами на ці гроші. Тобто це новий спосіб управління грошовими коштами, який дає дуже багато переваг. І ви вільно можете розпоряджатися правами на ці гроші, вони не переміщуються, вони лежать на банківському рахунку, але ви в новому децентралізованому інтернеті переміщуєте і обмінюєтесь правами на ці гроші. Тобто переміщення грошей не відбувається і трошки спрощується система управління грошима і дає вам більше свободи. Тобто, умовно, ви можете оцифрувати право на квартиру і оцифрувати право на, наприклад, частинку вашого бізнесу. І укласти договір рівноцінного обміну, обмінятися цими правами. Все, що можна робити з криптою в інтернеті Web 4, це просто укладати угоди із майновими правами. То ви за свою крипту можете оцифрувати право на крипту в платформі Web 4 і укласти угоду рівноцінного обміну. Наприклад, обміняти свою крипту на квартиру. Офіційно укласти такий договір рівноцінного